Вже й літо пройшло, а нам пора підводити підсумки новин місяця. Вітаю, товариство! Всесвітня організація охорони здоров'я скасовує статус пандемії cowid дев'ятнадцять. Пандемія тривала з одинадцятого березня дві тисячі двадцятого року. Від початку року до травмпункту з укусами звернулося сто сорок три людини, з яких аж тридцять дев'ять дітей, повідомляє Ріо Бердичів статистику травмпункту в місті. У Бердичеві на водосховищі сімнадцятого травня виявили мор товстолоба. На місце негайно виїхали працівники Житомирського рибоохоронного патруля спільно з представниками місцевого управління Держпродспоживслужби, які провели обстеження берегової лінії та водного плеса водойми і склали акт обстеження. Виявлено сто дев'яносто п'ять екземплярів загиблого товстолоба. Про факт загибелі риби повідомили Державну екологічну інспекцію Поліського округу та управління Держпродспоживслужби в Житомирській області. Матеріали готуються для передачі до екоінспекції для розрахунку завданої шкоди. А Олег Козловський відзвітував про зроблене на сесії Бердичівської районної ради. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний розповів, що буде, якщо зараз ми не знищимо ворога.
І сутність цієї війни полягає в тому, що якщо зараз ми не знищимо цього ворога, будемо знищені ми. Бо вони прийшли свідомо, несуть зараз там шалені втрати, в тому числі там на Донецькому оперативному напрямку і в районі Бахмута, але все рівно йдуть вбивати українців. Це їхня мета. Дивно, що це відбувається в двадцять першому столітті, дивно, що це відбувається в ту епоху, коли розвинута наука, коли ще в пам'яті є діди і баби, які пережили це все під час Другої світової війни, і не зважаючи на це, вони йдуть вбивати свідомо українців.
А якщо вам подобаються незалежні новини нашого рідного міста Бердичева і ви вже задонатили на Зе Се У, то нагадую, що фінансово підтримати наш канал можна за реквізитами під цим відео. А для того, щоб не прогавити важливого, просто зараз же підпишись на мій канал та порекомендуй це зробити своїх друзів. Знати правду важливо.
двадцять третього травня в Україні святкують День героїв. Свято покликане підкреслити історичний зв'язок між лицарями Київської Русі, козаками Гетьманщини, січовими стрільцями та вояками армії У Ен Ер та УПА. Ознайомитись з пантеоном бердичівлян, патріотів України ви можете тільки на сайті незалежного інформаційного ресурсу Бердичів СІТІ. Посилання в описі під відео. На Бердичівщині відбулось нагородження премією літературного конкурсу імені Олександра Кухарчука. Засновником виступила Швайківська громада. Оцінювали роботи професійне журі на чолі з головою Національної спілки письменників України Михайлом Сидоржевським. Першим лауреатом став Валерій Хмелівський зі своєю захоплюючою книгою «Планида». Премія літературного конкурсу імені Олександра Кухарчука присуджується за кращий літературний твір у жанрі літературної прози, який утверджує духовні цінності українського народу та ідею незалежності України. На заході були присутні онучки Олександра Федоровича Кухарчука Ольга Мельник та Ксенія Кухарчук. А на сьогодні у мене все. Побачимось вже зовсім скоро у підсумках Бердичів СІТІ. Будьмо мудрими.
Щоб знати більше за інших.